Привіт! Розповім про нашу дорогу. Перепрошую за вигляд, вже відпочиваємо, розслабились. Е, що ж, я скажу так, е, це важко. Е, але все реально, все можливо, просто тобі потім потрібен один день, щоб від цього всього відійти. Е, все було к- нормально, у нас був комфортний автобус, е, була можливість е, там ходити в туалет, е, брати кип'яток, е, ну, він в вільному доступі. Е, було трохи тісновато через е, е, маленький проміжок між крісел, але в цілому вз- було комфортно. Температура в автобусі була комфортною, нам навіть не знадобились пледи, щоб е, вкриватись вночі, е, хоча деякі люди вкривались, тобто це залежить від людини, кому як зручно, е, хто як відчуває холод і тепло. От, але пледи потрібні, тому що, от, наприклад, е, Орест вже повзає, і е, е, так як там такий ковролін був, е, д- ну, такий колючий трохи, е, то я йому на першому поверсі стелила, там був таке, таке місце біля туалету і кип'ятку, але неважливо, ми були обережні. Я йому стелила, і він грався на підлозі недовго, але трішечки змінити обс-, ну, обстановку, трішечки поміняти, е, рухи, то йому було прикольно. Ми, він недовго побув там, але так змінили, трішки погрались, і цього було достатньо. Тобто це потрібно. Потрібні іграшки, потрібні, е, це про речі я вже почала розповідати, потрібні, е, дуже прищепки. Це те, чого там не кожен подумає взяти, але це просто топ річ, яка потрібна в дорозі. Тому що ми навіть робили, я пришлю фотки, таку ввечері, так я вішала їх, закривала, е, робила нам таку спальню умовно, щоб не, не світило сильно світло, е, в автобусі і було трохи затемнення. Е, потрібна була подушка, яка надувається і ро-, продовжує місце в автобусі. Обов'язково потрібне місце в автобусі для дитини. Це просто спасіння. От реально, це просто must, <laughs> скажімо так. Е, і оця подушка подовжує крісло, я пришлю фотографію, як це виглядає. І якби у нас було їх дві, то я б ще й поруч змогла лягти біля нього, і ми б навіть спокійніше спали. І я б могла подовжити йому сон, е, грудьми, і він би довше спав. Хоча він реально в дорозі спав непогано. Він, ми давно не спали в день там півтори-дві години, а тут, е, автобус їде, захитує, і він спить.
Е, із таких іще речей, які потрібні були, е, незвичних, ну, типу пелюшки, там, памперси, іграшки, це все і так зрозуміло. Але я список пришлю на всякий випадок, е, щоб було зручніше. Е, і ще потрібна річ, е, але не обов'язково, але мені було з нею зручно. Такий типу гамачок. Я на Алішці замовляла, але якщо не помиляюсь, десь на розетці я їх теж бачила. Пришлю фото цього гамачка, я не зовсім розібралась, як його правильно підвис-, підвісити, але е, він для чого? Для того, що якщо дитинка скотиться, то вона не впаде, а він її типу, трохи притримає. Ну, якби буде шанс спіймати. Але е, якщо його натягнути і не мати подушку, то в принципі вона, він теж подовжує місце і можна лежати. Але якщо розібратись, як він натягується. Е, мені, можливо, на, на зворотній шлях ми це зробимо і у нас вийде. Будемо дивитись. Стосовно дороги і часу в дорозі. Е, ми виїхали в цілому вчасно. Ми затримались в Києві на п'ятнадцять хвилин, але все одно на паромі, ми їхали через паром, через, по трасі через Одесу, і от на паромі нам знадобилось з проходженням кордону, я не буду говорити, скільки ми там стояли, але дуже довго стояли, хоча нам сказали, що до черги ще треба почекати одну годину, тобто з восьми до дев'яти, і потім з дев'яти до десяти ми маємо пройти її. Ми її пере... Наша черга прийшла, десь ми стали на паром, напевно, на початку першої ночі, тобто ми дуже довго стояли. В результаті від початку стояння до виїзду, до проходження кордону з Румунією, ой, з Молдовою, вибачте, до проходження кордону пройшло сім годин. І далі ми вирушили знову. В результаті дорога в нас була десь двадцять дев'ять тридцять годин. Ми їхали довго. До того ж, чого так довго, не зрозуміло, тому що е, це теж такий важливий момент. Нам обіцяли зупинки на нормальних А З С, типу ВОГ, типу ОККО, е, Сокар, щоб був, були вбиральні, щоб було, була можливість е, там, купити кави, поїсти нормально. Там, це нам обіцяли. Але ми ні, жодного разу не зупинились на А З С. Ми летіли, але е, зупинялись лише на автостанціях, буквально на десять-п'ятнадцять хвилин і вирушали далі в дорогу. Іноді навіть не було нормального туалету. Але ну, був туалет в автобусі. А ще такий момент був, що один раз ми зупинились е, через дорогу був ВОГ, але не просто через дорогу, а через шість смуг.
І моя мама, ну і пів автобуса, просто вже всі були дуже голодні. Е, особливо хто розраховував, що м- ми будемо зупинятися на А З С, і ми в цьому рахунку е, побігли просто через ці е, шість смуг, чотири чи шість, я, мені здається, що шість. Всі побігли, просто стояли в черзі, чекали, е, і там ми теж затримались буквально на десять хвилин, але ці водії теж поперли в то, на ту А З С е, за хот-догами і чаєм, чи кавою, там, не, не суттєво. Але ось так ем, ми все одно летіли, нормально не зупинялись, і це зіграло дуже м, м, таку роль моральну, і за цього було важко, того що всі комфортні умови були, але не було сервісу. Просто був хамовитий водій, але це все таке, це просто нам так е, не зовсім повезло. Є е, в мене знайома, яка нормально їхала, зупинялись на заправках, е, чудово все пройшло в них, вони задоволені, в них дитині п'ять років, якщо не помиляюсь, чи шість, вони провели дорогу прекрасно. Але це я знаю з посту в Інстаграмі. Як показує практика, в житті все трішечки інакше. Але то таке. Можна їхати. Е, до того ж, мені здається, що з маленькою дитиною, яка ще не повзає, навпаки, буде легше, тому що вона собі лежить, ти розважаєш її, і все прекрасно. Нито якусь вірьовочку взяти, щоб почепити її іграшки, і прекрасно взагалі. Тим, хто вже повзає, бігає, тим, звісно, трішечки важче, але все можливо. Бо на морі дуже-дуже класно. Як для нас, так і для наших діток. Тому е- рекомендую всім їздити поїздом. <laughs> Але якщо такої можливості немає, е, автобусом їхати можна. Важко, але можливо. При великому бажанні головне мати гарний настрій, гарний настрой, і все буде добре. Всім привіт з моря! <laughs>